Ринку.
Долучаємо до нашої розмови Євгена Дикого, це військовий аналітик, нагадаємо, який нам і розтлумачить, яка реальна ситуація на фронті. Аналітик «Політика і війна», реальність проти очікування. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Додайте нам реальності до нашого ефіру. Яка ситуація реально на фронті, як ви її оцінюєте? Бо ми тут про перемовини, про Віткофа в Москві, що там вони говорять, а паралельно з тим є в нас реальний фронт. І от «Українська правда» зробила статтю, де пише про те, що цьогоріч росіяни інтенсивно наступають на Донеччині, і це призвело до розширення бойових дій на сусідні області, а це Дніпропетровщина і Запоріжжя, і про Харківщину теж йдеться. Ну і є фронт на Сумщині. Як збільшився власний фронт, як ви оцінюєте зараз військові позиції?
Фронт якраз не збільшився, він який був, такий і є. Проблема в тому, що е, раніше на цьому фронті були ділянки, е, не те, щоб, скажімо, е, тихі, тихих ділянок там не було взагалі. Але були ділянки, де е, тривалий час сторони лишались кожна на своїх позиціях, е, потрошку, скажімо так, е, орки промацували наші позиції, ми їх кожного разу відбивали і лишалась, так мовити, ну, більш-менш зафіксована ситуація. От, а на декількох ділянках весь час орки пробували так по-серйозному продавити наш фронт. Ну, а наразі ми перейшли в ту фазу, коли вони пробують продавити наш фронт, е, ну, вже практично повсюди. Е, вже, е, ну, про Куп'янськ, я думаю, що нема сенсу навіть зараз нагадувати. Всі пам'ятають, що там ідуть бої саме всередині міста вже не перший тиждень. Е, та сама історія з Покровськом, де ледь-ледь вдалося стримати ворожий наступ вже після того, як вони віджали в нас півміста, ну, от десь там по залізниці більш-менш вдалося призупинити. Хоча я не дарма вживаю саме слово «призупинити», якщо чесно, це не виглядає на остаточну зупинку. Дуже погана ситуація, скажімо так, вже не буду казати під Мирноградом, а вже в Мирнограді. Я наразі не готовий підтвердити втрату Мирнограда, чесно кажучи, ну, ще не, в мене не було можливості прямо сьогодні оновити звідти інформацію. Станом на вчора він ще не був втрачений, але е, бої дуже важкі, е, бої, власне, всередині, е, всередині міста. Ну і е, дуже сильно, скажімо так, просіли наші позиції на Запоріжжі. От на Запоріжжі, насправді, просування ворога наразі йде набагато більшими темпами, ніж будь-де в Донбасі, ніж будь-де на Харківщині.
А яка мета там на Запоріжжі?
Е, ну, та, та саме, що і всюди. Е, дивіться, у ворога нема окремої мети на кожному напрямку. Ну, от давайте не будемо себе обманювати.
Росія воює не за окремі шматки нашої території. Росія воює за повну перемогу в цій війні. А коли ти воюєш за повну перемогу, де, власне, твоєю метою є ліквідація держави Україна, а ця мета нікуди не дівалась, е, ніколи росіяни від неї не відступались. Так от, в такому разі е, будь-яка ділянка фронту для тебе однаково цінна. І ти оцінюєш тільки те, на якій зараз для тебе краща обстановка, на якій зараз в тебе більша можливість е, посунути ворога, ну, тобто нас. Е, до речі, е, мені здається, що якщо в когось з цього приводу були якісь сумніви, то свіжа заява е, Владимира Владимировича, великого друга Дональда, так от е, вона не лишає ніяких сумнівів. Е, зверніть увагу, поки там їздять всякі нібито переговорники, от, е, і намагаються домовитись про умови нашої капітуляції, е, а оцей так званий мирний план, це саме воно. От, так е, тим часом Владимир Владимирович абсолютно чітко все розставив по місцях. Він буквально зараз дав команду е, створити буферну зону, тобто, інакше кажучи, розширити окуповану територію ще в трьох областях. Е, власне, Харківська, е, Харківська, Чернігівська, Сумська. Тобто, ну, власне, до повторення ситуації двадцять другого року, коли в них додасться ще й київський напрям, ну, насправді не так багато лишилося. Тобто, е, ви, до речі, не випадково абсолютно згадали події на фронті у зв'язці з цим так званим перемовним треком. Це абсолютно напряму пов'язані речі. Тобто, на сьогоднішній день у нас на фронті ситуація найгірша після літа двадцять другого року. От я б сказав, що на фронті е, от в червні-липні двадцять другого було ще гірше, ніж зараз. Але вже починаючи з серпня двадцять другого ми в такій поганій ситуації не бували. Е, а натомість е, міжнародна обстановка е, набагато гірша сьогодні, аніж була влітку двадцять другого року. Тоді ми просто чекали, поки наші союзники розкачаються і е, до нас доїде їхня матеріальна допомога. А на сьогоднішній день е, ситуація інша. Наш е, колись найсильніший, хоча і не безпроблемний завжди, дуже своєрідний, е, але все ж таки союзник, е, на сьогоднішній день фактично перейшов на ту сторону. Тому що дії адміністрації Дональда Трампа – це реально дії на допомогу і на користь Росії. От нас тепер давлять фактично з двох сторін, нас давлять з Москви і з Вашингтона синхронно, користуючись саме тим, що на фронті в нас на сьогодні, ще раз, найгірша ситуація після десь червня-липня двадцять другого року. Притом ситуація дуже відрізняється. Ситуація відрізняється тим, що тоді, ну якщо дуже зараз спрощувати, так, щоб не лізти в усі можливі деталі, але тоді в нас е, більш ніж вистачало людей, але не було чим воювати.
На сьогодні ситуація протилежна. Нам є чим воювати, але вже не лишилось практично кому. Ми догрались до тої ситуації, яку ми маємо зараз, власне, через позицію українського тилу. Через те, що український тил, починаючи від вищої влади і закінчуючи, ну давайте чесно, більшістю наших громадян, український тил чомусь вирішив, що ми довоюємо цю війну силами тих людей, які пішли воювати ще в двадцять другому році. Ну а от, от ці люди закінчуються. От, і, е, звичайно, абсолютно логічно, що коли на фронті настільки тяжка ситуація, саме в цей момент нам викатують умови капітуляції. Вони вважають, що ну, при такій ситуації на фронті в нас немає ніяких варіантів взагалі навіть торгуватися, навіть домовлятися про якісь умови, а треба бігом підписувати те, що є. Ну, якщо цікаво, да.
Пане Євгене, а як ви бачите готовність Росії зараз по е, реальній ситуації на фронті згорнути свою військову машину? Ознаки цього є?
Відверто кажучи, я не бачу жодних ознак того, що вони збираються їх зробити. Навпаки, вони зараз вживають дуже багато заходів, які мають сенс тільки за однієї умови, що вони збираються як мінімум весь двадцять шостий рік щонайменше воювати так, як зараз, а швидше нарощувати свої зусилля. Тобто вони хочуть йти до кінця, а кінець – це наш, наш західний кордон. От, е, е, і всі ці, скажімо, е, ну я не виключаю, що можливо саме на двадцять вісім пунктів, от в повному вигляді, е, вони, може би, і погодились тимчасово призупинити наступ, е, саме тимчасово призупинити, бо ті двадцять вісім пунктів, вони спеціально прописані так, щоб можна було поновити війну дуже швидко, але так, щоб в нас вже не було взагалі жодного шансу. Тобто, ну, двадцять вісім пунктів для них вигідні. Це фактично гарантія того, що після невеликої зупинки максимум на півроку, зате далі вони повертаються з гарантією, і в нас просто вже варіантів немає. От, але як ну, на будь-що слаб, але, до речі, навіть по ті двадцять вісім пунктів я до кінця не впевнений, чи вони прям готові їх підписати. От, е, а що стосується будь-якої більш м'якої версії, то тут можна бути сто відсотків впевненими, що вони її зараз не підпишуть. От, і в них нема, насправді, ну, я їх розумію. От, я е, не бачу жодного стимулу, а чому б вони зараз мали зупинитися. Справа в тому, що наші дорогоцінні союзники, вони ж їм нічим не погрожують за те, що вони не зупиняться. Е, знаєте, я зараз не про те, що ми зобов'язані саме перемогти. Але коли обидві сторони воюють за перемогу і за знищення ворога, в якийсь момент може виникати важкий компроміс, коли обидві сторони однаково виснажились і розуміють, що далі буде тільки гірше.
А коли одна сторона воює за перемогу і знищення іншої сторони, а друга сторона всього лише просить зупинитись на досягнутому, ну, будь ласочка, ну от, от все, забирайте все, що ви вже загарбали, але от на цьому зупиніться. То це, м'яко кажучи, не стимулює ту сторону зупинитися. Це навпаки стимулює перти вперед стільки, скільки вдасться, бо за це все одно нічим не погрожують, а натомість, ну, коли вже геть втомляться або щось піде не так, ну ладно, в будь-який момент можна повернутися до позиції, ну так і бути, от тут ми, можливо, готові зупинитись, ну тільки нам ще перше, друге, третє, от десяте.